Прекрасні козероги, сьогодні ми дивимося таропрогноз для вас на грудень 2025 рік. З наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, грошей, внутрішньої гармонії. Ну, всього, в принципі, самого обалденного і прекрасного. Всі ваші невзгоди залишайте в 25-му році. А все найкраще беріть собі в 26-му. І створюйте найкраще в 26-му. Почему бы и нет? <laughs> Козероги, дивимося, що вам приготував грудень. Перша карта. Та ё-моё, козероги, в чому дело? У нас що такое? Що такое? Тут выбор между сердцем и разумом. Бушуют океаны, моря. Бушуют океаны, моря, все бушует, энергия, эмоции, слезы, сопли, радость, грусть, все вместе. Десь ви закрили своє серце. Десь ви закрили своє серце і не можете побачити, ну, або правду, або ту людину, яка до вас дійсно йде, скажімо так, з распростертыми объятиями, за всім хорошим до вас і так далі. Тобто двойка мечів, вона говорить про сумніви, як мінімум. Але сумніви можуть бути не тільки в людині, сумніви можуть бути в собі. І це те, що гризе і саме більше заважає жити. Да? Фу, в мене такі емоції, ви бачите, як тут бушує, і я оце вам ще скажу, те, що я бачу тут, і в мене вже отут ось сльози появляються, їх еле здержую. Вопрос в чому? В тому, що тут дуже багато емоцій, які направлені чогось в свою сторону, і вони агресивні. Подивіться на другу сторону. Ця карта, це колода двостороння, вона показує якісь моменти, да, на які ви або не бачите, або не хочете бачити, або настільки зайняті, що типу не помічаєте цього. Подивіться на другу сторону, тут штіль. Тобто ви можете заспокоїти себе, свій стан, свої нерви, свою голову, свої думки. Ви це все можете зробити сама. Вам не потрібна поддержка извне, вам потрібна поддержка изнутри. Дайте оцій дитині, блядь, яка зараз сидить і думає: "Господі, що робить, мама де море, в яку сторону бігти", дайте їй підтримку і розуміння ситуації. І не робіть із мухи слона. Що би не случилось в цій житті, все пройде. Який би там момент зараз не був, або не буде в грудні, все це проходить. Це може бути від усталості, до речі, якщо ви працюєте як Папа Карло, ця карта ще може показувати усталость. Не тільки закриття там серця, да, або себе, або робити себе кам'яну леді, да, тому що мені в 15-му, не знаю, в 2015 году сказали, що я якась не така чи щось таке. Да, тобто такі моменти. Але в будь-якому випадку ви та людина, да, яка може себе заспокоїти, тому чого вам бажаю. Що скаже друга карта для прекрасних козерогів на грудень 2025 рік? Мужчина, новость, романтика, гармонія, емоції. Тобто з емоціями треба подружитися. <laughs> Емоції прям дебелі.
Не обращайте внимания, це моя птичка звалила щось зі мого стола. Ну нічого, я його прощаю. Фух, я ж сама її вибрала. <laughs> Вот. І дивіться, ця карта емоцій, тобто тут або подружитися з емоціями, або з якимись емоційними своїми станами. Тому що тут і романтика, да, і сльози, і радість, і гармонія. Все може бути. І, в принципі, оця прекрасна лошадь, це може бути подарком вашого партнера вам. Машина, велик, самокат, не знаю, ролики, кроссовки, <laughs> ну, типа, як те, чим ви можете передвигатися. І, в принципі, карта це показує, що може якась людина йде вам назустріч, можливо, якесь буде в грудні знайомство з людиною в одної стихії. А земля, а вода питает землю, то есть вода, в принципе, для вас обалденный вариант. Ну, знаєте, для того, щоб как бы цвісти і пахнуть. Поэтому давайте дивитися, що скаже третя карта. Так это ж деньги, это ж мужчина несет вам деньги. Каже, хватит работать. Каже, Снежана, хватит работать, чи Жанна, як вас звать? Света, хватит работать, хватит работать, посмотри, мужик уже несе тобі денег, да побольше. Не знаю, чтобы ты развивалась, любила себя, никогда не грустила, всегда улыбалась. И, в принципі, восьмерка Пентакліва, вона каже про рост фінансів, про рост в роботі, про рост, наприклад, пройдеш якісь курси, зрозумієш щось для себе і так далі. Коротше, жизнь не останавливається. Яка би там ситуація не була, а буде щось по-любому таке, те, що, як, те, що вот заведе тебе в замешательство, в смятение, вот эта вот ситуация. В любом случае ты, ну, вот так вот волосы назад, это сиськи прямо и пошла. Все будет хорошо. И, в принципе, подколодна карта тоже, каже паж, да, кубковий. Він, коротше, емоціональний в тебе буде грудень, отак скажу, да? Але, опять же, емоції це класно. Емоції – це круто. Якщо це емоції радості, щастя і кохання, прийняття або ще щось, то це охренительно. Поэтому тільки тобі рішать, які це будуть емоції. І я бажаю тобі именно охренительних. <laughs> Отак. Що скаже друга колода для прекрасних козерогів на грудень? Можете задати зараз запитання, і ми зараз подивимося, що карти вам скажуть. Наскільки да, або наскільки ні. <laughs> Перша карта. Ой, блядь. Що це? Блін, я б хотіла перекласти карту, але вже вона випала. Ну, це точно ні. Який би там вопрос би зараз не задали, ця карта каже однозначно ні, тому що тут дуже, знаєте, рішення ви повинні приймати в своєму житті, які би вони не були ті рішення, не без емоцій. Ну, тобто на холодну голову, на трезву голову, не на емоціях, не тоді, коли вам больно, не тоді, коли вам жарко, не тоді, коли вас обідили, не тоді, коли ви думаєте, що все, блядь, пиздец, жизнь закончилась, серце стало, все. Все это когда крышка гроба закрита. До этого момента все не все. То есть до того моменту можна все поміняти. І ця карта, можливо, вам нагадує про те, що отчаиваться не надо.
Ну, потому що, як мінімум, від цього вам лучше не стане. Вам стане лучше, якщо ви соберетесь, приймете ситуацію, піднімете жопку і пойдете работать. Вот. Четверка пентаклів. <laughs> Подколодна карта. Тут осознание того, що ви класна і прекрасна, і вам треба продовжать. Продолжать работать, продолжать жить, продолжать что-то строить, там, ну, в смысле, строить планы, там, да, не кости, плани. <laughs> І такі от моменти. Що скаже друга карта для прекрасних козерогів? Мужчина? Так, то есть вот эти сопли через вот это вот? Через мужчину? Господи, я вас умоляю, я думала, тут щось серйозне. Ну, дивіться, король, в принципі, жезловий, він випадає, тому що це мощна енергетика, мощна енергія, посил, іскра, буря, желание, охерительно величезне желание щось зробити, да? Ну, щось начать робити, як варіант. І дуже така от нужна енергія для того, щоб щось почати або щоб щось завершити і почати нове. Ця людина може випадати архетипом чоловіка, тобто дійсно через чоловіка якогось, або вашого, або не вашого, або друга, або брата, або чоловіка, не знаю, друга чоловіка і так далі, да? Тобто може бути щось таке, що, ну, ви образитесь на щось, щось вас хтось обідить. Але в цілому, ну, ваше життя, ваш вибір, ви можете вибрати не обіжатися, як мінімум. Можете вибрати выцарапать йому глаза і далі пойти в 25-му году в грудні красиво і обворожительно. Що скаже третя карта? Боже, нарешті, господи, спасибо. <laughs> Дивіться, це дуже класна карта. Восьмірка пентаклів. По-перше, посмотрите, яка вона обалденна. Видно, вона там уже нормально. Ну, коротше, приблизно ви бачите, да? Вона класна. Вона показує енергію, вона показує сяйво, вона показує рост, вона показує фінансовий рост. На минуточку. Фінанси – це очень прекрасно. Вона показує те, що ви можете все, да, вам треба прислухатися. В цій колоді ця карта показує, що треба прислухуватися до внутрішньої інтуїції і розуміти, що робити далі. Ваша інтуїція вам поможе, вона вас спасет, проведет і так далі. Те, що всередині вас, да, ваше божество, яке всередині вас, воно вас завжди веде, да, тим шляхом, яким ви повинні пройти. Якщо ви навіть це не восприймаєте, ну як отак от, да, от вам кажуть, от так должно бути, ви така: "Нет!" <laughs> Но в глибині душі ви все одно розумієте, що десь дуже-дуже глибоко, <laughs> в глибині душі вот этого сознання, да, яке вас веде, ви розумієте, що так должно бути для якогось, для чогось, да, для якогось ситуації. Можливо, у вас просто в грудні 25-го року должен бути якийсь кармічний урок, який завершиться, і ви в 26-й підете уже з гордо поднятой головою і не тільки головою, то есть, щоб все було класно і прекрасно. Ваше діло прийняти ситуацію. Угу. Не картать себе, не думати, що ёб твою мать, я опять якась не така, о боже, в мене опять немає отношений, мені 20 год, чи скільки там 27, 30, 48, у мене до сих пор немає мужика, у мене до сих пор нічого немає, о боже, я така хуйова, о боже. Та неправда. Немає таких слов. Ти класна і прекрасна. Щас в тебе такий там шлях, щас в тебе така ситуація. Завтра зміниться, післязавтра зміниться. Якщо тебе щось не устраює, ти встанеш, піднімеш свою красиву жопку і зміниш її. Все буде прекрасно. Головне не зациклюватися на На поганому. Зациклюйтесь лучше на собі, на хорошому. <laughs> Давайте подивимося, що скаже заключна третя колода для прекрасних козирогів на грудень 2025 рік. Що такого? Чим нас ще удивят? Давайте посмотрим. Можете загадати питання, щоб колода вам відповіла. Перша карта. Да. Якщо ви встигли загадати питання, хоча б почати його загадувати, знаєте, <laughs> задавати, то ця карта говорить, да, це стабільність, це праздник, це свято, це жезли, це іскра, буря, безумия, да, це якесь спілкування, можливо, ви будете десь Новий рік святкувати, можливо, у вас до Нового року, да, в грудні ще будуть якісь свідання з якимись партнерами, а цими, як ото кажуть, це була партнер, є просто партнер, а є потенціальний, господи. <laughs> Да, именно он. Можливо, це в когось день народження, можливо, просто тусня буде з подружками, шабаш який устроїти, да? Тобто тут праздник, класне настроєння, да? Тобто дуже такі, знаєте, круті моменти спілкування, общення, і вам хотітиметься цього спілкування, вам хотітиметься оцього двіжа, щоб там щось в собі зрозуміти. Або, може, ви просто підете на танці в грудні, запишетесь на якісь танці і підете там чомусь навчатися, тому що вам хочеться, що у вас душа лежить, і не тільки душа, понимаєте? Тобто такі моменти теж дуже класні. Що скаже друга карта для прекрасних козирогів? Козероги, вам нужна женщина, которая понимает, що вона може вам допомогти. Якщо це судебні справи, то вам нужен адвокат, нотаріус, юрист, суд і так далі. Ті люди, які розбираються в якихось справах, в яких не розбираєтеся ви. Якщо вам потрібна підсказка, вам до психолога. Якщо вам потрібно там разъяснение какой-то ситуации и дать решение або план действий, как улучшить ситуацию, вам до таролога. Інстаграм тут буде, можете написати, якщо хочеться, звісно, улучшить свою жизнь. І, в принципі, ця карта показує, що ви або будете нуждатися в женщині в воздушної стихії, або помощника для себе. Тобто десь вам нужна помощь роз'яснити якусь ситуацію. Тому що мечі у нас роз'яснення, тобто це ум, це логіка, це мозги, це те, що допомагає в будь-якому випадку. От. І або ця людина просто буде фігурувати у вашому грудні. Може, це ваша подруга, сестра, мама. Тобто такі можуть бути моменти. Що скаже третя заключна карта для прекрасних козирогів на грудень 2025 рік? Зірка! Ви в сім'ї звізда, сіяйте. <laughs> Сюрпризи, подарки, мечты збиваються і збудуться. Загадуйте на Новий рік правильні желання. <laughs> Отак от я вам скажу. Дуже класні моменти. І, в принципі, знаєте, така надія, одушевленість, натхнення, такі моменти, да, такі радісні, класні і прекрасні. І чого вам і бажаю, в принципі, всього самого класного. І якщо ви на путі перемен, то я вам в цьому желаю успіхів. Якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Якщо вам потрібен покроковий план дій на планер, да, таро-планер на 2026 рік, ви теж можете мені написати. Бережіть себе, я вас люблю.